Сегодня буксовали, пытались до танкистов Саныча доехать. Саныч толкал нас активно. <laughs> Потом снова, потом назад выталкивал.
Кожна поїздка на схід не без пригод, кажуть досвідчені волонтери. Цього разу сніжно, тож автомобілем рухалися скоріше по ковзанці, аніж по дорозі. Та знали, заради чого їдуть. Зустрічали волонтерів на фронті як рідних. На так званій нульовці неподалік Щастя від волонтерів бійцям домашня їжа та одяг, волонтерам фото на згадку. Військові за такі візити вдячні. Навіть у похмурій зоні АТО стає веселіше. Бійці 42-го батальйону показують свій побут.
Живет я и с Юрчиком.
Військові розповідають, у них тут не бліндаж чи окоп, та й не зовсім передова. Але вижити навіть тут можна лише зі світлою головою, тож про зловживання алкоголем не йдеться.
Что на гражданке, что в армии. Просто нужно отдаваться, служить честно, верить. Все равно мы верим, как нас не обманывают, что нам не говорят. А если ты с верой идешь, так ты идешь вперед и ничего, ну как, не страшно.
Волонтери традиційно привозять не лише харчі та одяг, а й подарунки від дітей та школярів. Це теж підтримка, говорять військові.
Вот такие вот подарки мы готовим к своим, скажем, детям, которые есть. Вот так вот скупились, запечатали, новой почтой как-то высылаем, потому что все равно, вот как видите, это все их работы. Все они рисуют, нам присылают, нас еще много кто по комнатах порасклеивал.
У холоді, постійному стресі, на межі людських фізичних та психологічних можливостей створюється нова сім'я – бойова. За нею сумують, коли повертаються додому на мирну частину України.
Поехал в отпуск, 5 дней, 10 прошло, уже скучаешь, звонишь, как ты, что ты там. И когда говорят, все отлично, хорошо. Когда говорят, вчера там 300 есть или там 200, конечно, очень страшно это. Когда твой товарищ уходит от тебя и все.
За 4 доби волонтери об'їздили кілька блокпостів, батальйонів і найгарячіші точки нинішньої України. А доки війна триває, не розслабляється ніхто.
Очень благодарна моим девочкам, которые днем и ночью готовили все оливье, котлеты, отбивные, рулеты, сало с чесноком, шкварки, галушки, торты, пирожки.
Щоразу збирати передачі все складніше, говорять волонтери, але в наступне турне Донбасом все ж збираються. На вже звільнених територіях про війну забудуть не скоро. Заводи, школи та блокпости. Тут все поруч. Об'єднують їх війна та сліди від снарядів. Зруйновані мости сірого Донбасу на часі хочуть хоча б утримати, не те що реконструювати.